Ти вчиш англійську роками і все одно завмираєш в розмові. Знаєш правила граматики, але коли треба щось сказати, в голові порожньо. Ти намагаєшся слухати, але справжні розмови звучать як суцільний шум. Звучить знайомо? Ти не один. Більшість людей застрягають в граматичній пастці, вивчають англійську, але не вчаться її користуватися. Welcome to your English course! Створений спеціально для онлайн-спеціалістів, які хочуть впевнено розмовляти, розуміти реальну англійську та не зациклюватися на граматиці. Ти будеш розмовляти з першого заняття, вчитись через веселі, дивакуваті, але реальні теми, використовувати граматику, щоб будувати природні речення, сміятись, говорити, слухати та рости в малій онлайн-групі. Це не нудний урок, це справжня англійська. Уроки двічі на тиждень. Онлайн, у малих групах говорять усі. Ми не завалюємо тебе граматикою, вона лише інструмент, щоб будувати кращі речення. Проста структура, цікаві теми, круті матеріали і багато практики. Ми говоримо про фільми, Ютуб, їжу, музику, щоденні справи, бізнес, I T і про твоє життя. Уроки – це ігри, діалоги, рольові ігри та цікаві граматичні челенджі. Тобі не потрібен ще один підручник з граматики. Тобі потрібна впевненість, твій голос англійською, і мій курс допоможе тобі його знайти. Приєднуйся, говори більше, смійся більше, вчися краще. З тобою все гаразд, твоїй англійській просто потрібен поштовх у правильному напрямку.